У Гетьманському ліцеї відбулась важлива подія – урочиста посвята в кадети. шістдесят п'ять юних кадетів прийняли присягу, обіцяючи виконувати свої обов'язки перед вчителями, батьками та громадою. Заступник директора ліцею, висловлюючи слова підтримки, наголосив на тому, що проходження кадетського стану вимагає від кожного з них великої мотивації та відповідальності.
Сьогодні у нашому навчальному закладі свято. Учні військово-гімназійних класів прийняли урочисту обіцянку. Для когось це сталося досить таки швидко, пройшло усього лише декілька місяців. Комусь з відомих усім причин довелося чекати декілька років. Ми сьогодні всі прекрасно розуміємо, що це свято сталося завдяки воїнам Збройних сил України. І ми наразі прекрасно розуміємо, що сьогодні лінія фронту для наших учнів знаходиться саме тут, у навчальному закладі. Але саме від от тих знань та навичок, які вони здобувають сьогодні, завтра буде залежатиме, якою стане наша Україна у майбутньому.
Вони молоді та амбітні, розуміють всю важливість своєї місії. Навчаються тут, бо вже мають життєвий план, до якого впевнено рухаються.
Я сюди поступив, тому що мені подобається ця сфера. В подальшому не потрібно буде цього всього навчатися. Тут навчили це, з п'ятого класу це все навчають. І я хочу поступити в військовий ліцей на професію спецназ.
В майбутньому хочу стати військовою. Ще в мене тато військовий, брат військовий. Це, можна сказати, династія <laughs> сімейна. Мені це сподобалось і зараз в майбутньому планую пов'язати своє життя з військовою сферою.
А в військовій сфері яким саме б хотіла бути?
Думаю, що це військова кібербезпека.
Ми пишаємось нашою молоддю. Вони – наша надія на майбутнє, надія на кращий світ та сильну відповідальну країну. Ми віримо в них і в їхню здатність приймати важливі виклики та служити своїй країні з великою відданістю та патріотизмом. Бажаємо цим юним курсантам наполегливо вчитись, розвивати свої здібності та надійно носити цей символічний кадетський обов'язок. Вони майбутнє, із яким наша країна завжди буде в надійних руках.